Всім привіт! Це канал МУН, Моя Україна в Норвегії. Сьогодні я вам розповім про знаходження в тимчасовому мутаку під назвою Каспер. Це буде дуже цікаво та інформативно, не перемикайтесь. Ну що ж, друзі, ось настав час, коли я вам розповім про тимчасовий мутак. У моєму варіанті це був Каспер. Це його назва. Туди вас відправлять в одному автобусі прямо із Роде. Ви всі берете всі свої речі, які у вас є з собою, загружаєте в автобус і їдете. Приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин їхати. По прибуттю вам всім будуть розповідати основні правила знаходження в цьому мутаку. Це будуть розповідати або з перекладачем, або російськомовний персонал. Якщо вам в Роде не видали постільну білизну, вам її дадуть в тимчасовому мутаку в Каспері. Також вам нададуть усі засоби особистої гігієни в окремому рюкзачку. Зазвичай розселення триває приблизно двадцять-тридцять хвилин. Спочатку розселяють тих людей, які важко хворі, потім людей, які мають родини, потім жінок і потім одиноких людей. Зазвичай кімнати там або на чотирьох, або на п'ять людей. В кімнатах знаходяться двохярусні ліжка. Також є умивальник, іноді холодильник, кому як пощастить. Зазвичай, якщо ви одна родина, то вас поселять всіх в одну кімнату. В кімнатах є всі необхідні речі і засоби для хорошого, гарного проживання. Зазвичай на нульовому поверсі знаходяться душові кімнати, а також пральна машинка. Це може бути три або чотири пральні машинки в одному місці, де ви вільно можете користуватися нею. А душові кімнати також розділені, є чоловічі, є жіночі. Все дуже чисто і комфортно. На нульовому поверсі, де знаходяться пральні машинки, ви можете сушити свої речі на сушилці для одягу. Отже, в цьому місці ви будете очікувати запрошення на подальше інтерв'ю і розселення в Роде, де ви будете очікувати на мутак. Стосовно термінів перебування в цьому мутаку, можемо сказати, що все індивідуально. Це може бути або два-три дні, це може бути тиждень, може бути навіть півтори і два тижні. Все індивідуально. І від нас, на жаль, нічого не залежить. Але не турбуйтесь, просто насолоджуйтесь життям, відпочивайте і набирайтеся сил на подальші етапи. У Каспері дуже гарна і чарівна природа. В неї можна любуватися і милуватися зранку до ночі. Також дуже чисте і вільне повітря, яке завжди піде вам на користь. Це місце, де ви маєте відчувати спокій та комфорт. Тому там є велика кількість розваг для того, щоб ви відчували себе більш комфортно. Це може бути використання велосипеда, тренажерний зал, баскетбол, волейбол, прогулянки по лісу, більярд, а також настільний теніс, так званий пінг-понг.
Або можете собі сісти на диванчик і дивитися телевізор або грати у приставку. Окремо хочеться згадати про харчування у цьому мутаку. Запам'ятайте, сніданок починається о восьмій тридцять, проте черга вже буде стояти о восьмій годині і очікувати свою порцію. Наступний це обід, він о тринадцятій годині. І вечеря о сімнадцятій тридцять. Не спізнюйтесь, тому що можете залишитись голодними. На жаль, не завжди ви отримаєте те, чим зможете насолодитися або бути ситими. Порції занадто маленькі, і ви не завжди будете ситі від них. Але іноді ви можете попросити добавки. Їжа також дуже різна. Зранку це зазвичай бутерброди з джемом і пластівцями з молоком. На обід та вечерю все різноманітно. Залежить від кухаря, який знаходиться на кухні. Може бути або якась кашка, або якийсь супчик, або щось інше. Все індивідуально. Зазвичай дітям дається додаткова їжа. Це можуть бути якісь фрукти, як банани або мандарини, або йогурт додатковий. Якщо у вас залишається якась їжа, ви можете її залишити до наступного разу. Вам це знадобиться. Тут також чай та кава завжди у вільному доступі. Ви можете піти на ресепшн і взяти собі все необхідне. Також, що стосується магазину, найближчий знаходиться приблизно за п'ять кілометрів від Мутаку. Ви можете туди поїхати або на велосипеді, або зібратися групкою і попроситися у персоналу, щоб вас відвезли. Але краще за все беріть з собою якісь запаси, якусь мівінку або ковбаску. Окремо, на жаль, хочемо зазначити, що поведінка наших співвітчизників в Мутаку не завжди досить привітна і добра. Іноді це люди, які можуть курити повсюди. Вони не знаходяться на тому місці. На жаль, в мене так було. Люди палили свої цигарки будь-де і навіть біля дітей. Це досить неприємно бачити. На жаль. Також, що стосується гігієни і прибиранням за собою. Будь ласка, прибирайте за собою їжу, яку ви залишаєте. Не залишайте її там, тому що було багато випадків, коли наші люди просто залишають сміття після себе і не прибирають. Шкода це бачити. Підсумовуючи все сказане, можна сказати, що там є наступні плюси. Це гарне місце і затишна природа, є багато ігрових зон для дітей та дорослих, а також привітний персонал, який вам завжди допоможе в будь-яку хвилину. Із мінусів хочу зазначити, це харчування, яке є недостатнім, на мій погляд, для дорослої людини, а також менталітет наших співвітчизників, які не досить коректно і гарно себе поводять. Будьте чемні. На мій погляд, це є найкращий п'ятизірковий санаторій, як в Україні. Ви там набираєте сил, відпочиваєте і насолоджуєтесь життям. Висновки робіть самі. Отже, коли настане ваша черга, до вас прийде працівник персоналу і повідомить вас, що вам невдовзі потрібно буде виїжджати з цього мутака на інтерв'ю з поліцією, а отже вам потрібно збирати свої речі і готуватись до від'їзду. Друзі, це все на сьогодні. В наступному відео ми будемо розповідати про життя в мутаку, як все відбувається, яка там атмосфера і взагалі про все, що стосується мутака. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, рекомендуйте це відео своїм знайомим та друзям, які будуть їхати до Норвегії, тому що тут розповідається вся інформація, яка вам потрібна. Не забувайте про це. Будьте з нами на зв'язку, це МУН, ми завжди з вами.